Іще про одну виставку. Вона присвячена відзначенню 14 жовтня Дня козацтва. Це свято співпадає з церковним Покровою Пресвятої Богородиці. Тема героїчної козацької доби завжди була поштовхом до творчості для багатьох художників та народних майстрів. І сьогодні вона не втратила своєї актуальності. З нагоди свята у Вінницькому обласному центрі народної творчості відкрилась тематична виставка. Основу експозиції складають твори відомих вінницьких художників, розповідає наш кореспондент.
Портрети православних козаків, їхні предмети побуту представлено на тематичній виставці, яка відкрилась у Вінницькому обласному центрі народної творчості. Картини виконані у різних техніках. Більшість полотен присвячено козаку Мамаю. Деякі історики вважають його міфічним героєм, котрого народ сприймав як захисника. Існує і протилежна думка.
Є такі наробки вже, що дійсно козак Мамай все-таки був реально, тому що десь близько 6 козаків Мамаїв вважають, що це були, ну який конкретно ось цей герой, ніхто не знає. Ну навіть візьмемо на території Росії, да, Мамаїв курган. Тобто він ходив на Москву. Ну чи це той Мамай, ми не знаємо.
Завдяки гончарним виробам тульчинського майстра Сергія Погонця можна більше дізнатися, як відпочивали козаки. Серед робіт умільця і куманець, посудина, куди козаки наливали горілку, і брильце для вина. Це глиняні близнюки. В період козацтва жінки носили на поле їсти чоловікам саме в цих близнюках. В це горнятко наливали борщ. Сюди клали кашу. Автор придумав ще один елемент – сільничку. Також на експозиції виразно представлений такий вид народного мистецтва, як різьба по дереву. В цій техніці виконані портрети гетьмана Богдана Хмельницького, козацького ватажка Максима Кривоноса та козака Мамая. Аби підкреслити приналежність своїх робіт до тієї героїчної доби, автори доповнили їх різноманітними деталями.
Ця картинка, така народна картинка, це козак Мамай, вона дуже зображалася, колись популярно було. І там мають присутні бути атрибути: шабля, там, кінь обов'язково, дерево, ну, такі атрибути.
Тематична виставка відкрилась напередодні свята Покрови. За легендою, де б козаки не були, цього дня вони завжди намагалися повернутись додому.